Так, всім привіт, друзі! Попросили мене засняти відео, як розібрати оцей телефон Fly E сто дев'яносто і не просто, щоб його просто розібрати, а ось дістатися до ось цього динаміка, яким ми говоримо завдяки йому. Давайте зараз ми його розберемо. Мене, мене попросив підписник. А якщо мене щось попросили, то я виконую. Розбираємо наш мобільний телефон. Відкручуємо раз, два, три, чотири гвинтика. Ось так. У мене просто цей телефон уже не раз розбирався, та й тут погубилися гвинтики, тому в мене тут тільки один гвинтик залишився. Далі. У нас тут є ось такі защіпки по боках. Беремо краще лопатку або можна карту банковську. Тільки ту, яка вам вже не потрібна, щоб її не, ви не, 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 не зламали. Ось так. І обережно піддіваємо наші защіпки. Ось так. І починаємо розбирати наш мобільний телефон. Як бачимо, модель телефона Fly E сто дев'яносто. Знімаємо нашу задню кришку. Як бачимо, у нас тут є плата. Материнська плата. Нам вона не потрібна, так як підписник попросив саме розібрати ось цю частину. Ну, розбирається вона таким чином. Беремо ось таку викрутку мінусову тонесеньку і обережно піддіваємо ось це. Ось так. Воно у вас буде більш чаще, чаще йти, тому що воно тут приклеєно. Далі ми обережно цю частину піднімаємо ось так. Тут у нас, як бачимо, є відеокамера, і тут у нас є металізований скотч, ось він, який приклеє, приклеєний з самого початку ось, ось сюди на екран. Ну, це просто металізований скотч. Екраніровка. Можна, щоб його і не було, це таке. Далі обережно це піднімаємо ось так. Потім, краще дивіться, друзі, брати ногтями і ногтями ось тут знімати наші шлейфи, бо ви, ви, викруткою ви також можете, але це потрібно робити дуже обережно, ну краще ногтями, так, так як ви відчуваєте, що ви його відкласнули ось так. Обережно.
Відщолкуємо наш сам шлейф. Ось так, все, від, відщолкнули його. Далі у нас тут є ще, дивіться, збоку також є шлейф. Його також потрібно відщолкнути. Він відщолкується вже ось так, таким чином. О, все, я його відщолкнув завдяки, завдяки нігтям. Ну, далі, друзі, наша відеокамера, ми її просто так обережно відгинаємо. Потім ось цю всю, ось цю всю плату ми беремо тонесеньку викрутку, викрутку мінусову і починаємо під, піднімати обережно. Обережно її піднімаємо, ось так, дивіться. І ми з вами її знімаємо. Як бачимо, ми ось її вже зняли. У нас ось цю платку. Тут у нас є динамік, який обичний динамік, ну що, музика грає і все так далі. А ось до цих контактів під'єднується розговорний динамік, який ми завдяки ньому ми, ми ним і балакаємо. Ось він. Цей самий динамік, яким ми балакаємо. Ми його можемо також взяти обережно пінцетом і витягнути його. Ось так. І тут у нас на защіпка, скоріш, скоріш за, за все. І трішки може навіть і, і приклеєний бути. Тому зараз спробуємо якось його зняти. Обережненько знімаємо. Не спішимо. Потрошечку і помалесеньку ми його стараємося зняти звідси. Ось так.
Ось ми його зняли. Друзі, наш динамік, ось він. Він тут приклеєний на, на двохсторонній скотч, щоб ви знали. Я його назад ставлю, тому що він у мене справний динамік. І тут нічого робити не потрібно. Я його розібрав, тому що мене попросив підписник. У нього проблема із таким динаміком, тому він мене попросив, щоб я показав, як до нього добратися. Все, так. А я зараз збираю цей мобільний телефон. Так, тепер дивіться, щоб нам це все діло зібрати правильно, у нас тут є ось кнопочка, ось бокова, що, що вмикає. Ми її ось так піднімаємо. Тепер нам потрібно поставити цю плату і ось цим мікриком її притиснути, щоб вона у нас не випала. Це обов'язково потрібно зробити. Також, коли збираємо, бачимо, у нас тут шлейф. Ми під нього повинні ось так, щоб наша плата пішла під нього. Знову у нас кнопочка відпала, ось так ми притискаємо це все діло, плату збираємо на своє законне місце. Тут у нас є защіпка ось так. І це все діло збираємо ось так. Далі ставимо на наш шлейф, ось цей боковий. І ось цей, що йде до материнської плати. Ось так. Обережненько це все діло робимо. Далі ось цю рамку ставимо назад. Далі беремо і збираємо. А кому, а кому потрібно подивитися, подивитися відео, як добратися до материнської плати, у мене є відео на каналі про цей же самий телефон, але ми там перепаювали ось цей роз'єм. Саме в тому відео і є, як зняти цю материнську плату. Просто не хочу зараз цим займатися. І ось так обережно збираємо наш мобільний телефон. Так. Все. Далі можна ставити наш акумулятор. Цей мій мобільний телефон вже в мене вже сто років не заряджався.
Тому все рівно він зараз не увімкнеться. Ну, ось так. Він у нас зібраний, кнопка, як бачимо, на місці. Ну, ось і все.